У дві тисячі двадцять третьому році в Новопетрівській громаді первинна медична допомога була забезпечена силами чотирьох амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Це Новопетрівська перша, Смарагд відкрився в нас першого грудня, тобто один місяць тільки працював у дві тисячі двадцять третьому році, Старопетрівська амбулаторія і Лютійська амбулаторія. Станом на перше січня двадцять третього року кількість укладених декларацій складала дев'ять тисяч дев'ятсот. В кінці двадцять третього року, на, на, на початок двадцять третього року, двадцять четвертого у нас тринадцять вісімсот на сьогоднішній день. Ви бачите досить таке суттєве зростання кількості людей, які довірили своє здоров'я нашому центру первинної медико-санітарної допомоги. Це свідчить про довіру населення до наших лікарів і високий рівень надання послуг. Ем, незважаючи на війні в країні і взагалом, взагалом в ситуації, яка є і в нашій громаді, і загальну рецесію в економіці. Кількість вакцинованого населення за поточний рік, згідно з планом, збільшилося із шістдесяти восьми відсотків у двадцять другому році до вісімдесяти восьми у двадцять третьому. Сюди включається і вакцинація від ковід, і рутинна вакцинація від інших інфекційних захворювань. Це є якісним показником профілактики поширення інфекційних хвороб в Петрівській громаді. Кількість прийнятих, е, прийнятих лікарями амбулаторно в дві тисячі двадцять третьому році до нас звернулося тридцять тисяч сімсот дев'яносто три особи. Із них сто вісімдесят вісім – це були прийоми на дому. Вони у нас, е, зараз все одно продовжують мати місце. Е, це означає, що якщо людина не може дій-, дійти до наших лікарів, е, в силу різних причин і стану свого здоров'я, е, ми можемо забезпечити такі, здійснення такого прийому на, е, дому хворого. За дві тисячі двадцять другий рік було прийнято дев'ятна-, було прийнято дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят чотири особи, із них двісті сорок на дому. Як ви бачите, велике, дуже, ну, суттєве, суттєве збільшення прийому людей. Ну, пов'язано це з тим, що в двадцять другому році зрозуміло, що, е, початок року, е, був початок війни, багато людей виїхали, багато хто не зміг до нас доходити. Але, е, все-таки в двадцять третьому році люди повернулися, люди звертаються і навантаження на кожного лікаря суттєво зросло.
Е, В, так само, як е, мешканці нашої громади і внутрішньо переміщені особи. У дві тисячі двадцять другому році це було двісті сімдесят дві особи, які звернулися до нашого центру за рік. У дві тисячі двадцять третьому році це шістсот шість осіб. Е, На триста тридцять чотири особи більше. В нас е, обслуговується п'ять інвалідів війни. Діти з інвалідністю до вісімнадцяти років у двадцять третьому році у нас вперше встановлено дванадцять осіб. Е, дванадцять осіб у двадцять другому році і двадцять у двадцять третьому. На жаль, е, кількість дітей з інвалідністю у нас продовжує зростати. Це на тридцять відсотків більше, ніж показник двадцять другого року. Е, <clears throat> Засідань е, лікарсько-консультативної комісії у двадцять другому році було проведено дев'яносто п'ять і в двадцять третьому році сто п'ятдесят. Це означає, що збільшується об'єм і випадків, які потребують таких розглядів колегіальних, і збільшує, е, звичайно, об'єм адміністративної роботи. Е, В дуже небагатьох громадах е, є е, невідкладна допомога, яка фінансується, власне, за повністю е, сільські кошти. В нашому, в нашій громаді така невідкладна допомога працює, і незважаючи на те, що вона досить дорого обходиться для бюджету нашої громади, а це, е, близько трьох мільйонів в рік, іде на обслуговування, е, нашої невідкладної допомоги, яка працює цілодобово. Але, е, треба сказати, що вона, е, останнім часом стала, е, про неї вже наші мешканці знають більше, ніж про екстрену допомогу, то спочатку телефонують до нас. Якщо це випадок, який ми можемо самі з ним справитися, то виїжджає наша бригада. Якщо це випадок, який стосується екстреної допомоги, то наша невідкладна перенаправляє через, е, м, Білу церкву, через їхніх операторів і надається екстрена допомога. У дв-, дві тисячі двадцять другому році було чотириста п'ятдесят три виїзди, а в, у тисяч, в двадцять третьому році це вже тисяча двісті шістдесят виїздів за рік. Це досить суттєве збільшення, і якщо на початку двадцять другого року, е, десь до середини, у нас були сумніви, чи зберігати взагалі цю структурну одиницю в складі нашого центру, то зараз ми вважаємо, що в такий час, е, який зараз у нас досить таки складний, і високий рівень захворюваності, як зараз у нас на О Р З, грип і ковід в тому числі, е, е, і ті ви-, ті стани, які, е, екстрена допомога абсолютно ніяк не реагує, як на ви-, виклик на високу температуру, на підвищений тиск, на якісь там, е, головні болі, скажімо, сильні, вони не виїжджають. Виїжджає наша, е, невідкладна допомога, і це, е, досить, е, гарна, гарна така допомога для мешканців нашої громади.
Телефонних звернень на гарячу лінію, яка у нас одна єдина на всі чотири е, амбулаторії, в двадцять другому році було тисяча сто сімдесят, і в двадцять третьому році вона зросла до восьми тисяч тридцяти за рік. Це означає, що в нас е, в наступні кілька місяців ми будемо розуміти, що наші два реєстратори, які працюють на чотири е, амбулаторії, вони, мабуть, скоріше всього не зможуть справлятися з таким валом дзвінків, оскільки е, багатоканальні телефони навіть вони не, вони не встигають вдвох відповідати, записувати і спілкуватися із людьми, які стоять у нас перед віконцем. Кількість виписаних електронних направлень на консультації вузьких спеціалістів, дослідження, госпіталізації за двадцять третій рік зросло майже вдвічі в порівнянні з двадцять другим роком і становить на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять направлень. Це <clears throat> на вісім тисяч більше, ніж у двадцять другому році. І це свідчить з одного боку як про ріст захворювань, які потребують консультацій вузьких спеціалістів, так і про те, що патологічні стани виявляються на ранній стадії і дає можливість швидко реагувати і звести до мінімуму непрацездатність населення. Лікарняні листи, які виписуються в нас в електронному вигляді, в нас одиничні паперові електр-, лікарняні листи виписані за двадцять третій рік. <clears throat> У двадцять другому році їх було тисяча сімсот шістдесят шість, у двадцять третьому році тисяча двісті дев'яносто п'ять. Йде на зниження, е, лікарняних. Це пов'язано з тим, що, по-перше, е, ми почали дуже добре відслідковувати кожен лікарняний лист, е, з тим, щоб запобігати неправомірно видачі лікарняних листів в тих випадках, коли цього не потребується. Це на постійному контролі. Зараз ця система пере-, переведена до Пенсійного фонду України. Там дуже жорсткий контроль за, за цим, через те, що за кожним лікарняним листом, який приходить до Пенсійного фонду, ідуть виплати. В них є навіть ціле управління, яке перевіряє, е, видачу листів непрацездатності. І в нас в минулому році ми вже переживали одну таку перевірку з тим, що в їх поле зору потрапив один, ну, кілька лікарняних листів, які видавалися одній тій самій людині з досить таки частотою, і вони приїжджали, перевіряли повністю електронну систему, що записано в електронній системі по кожному візиту. Через те лікарняних листів в нас зменшилося, бо ми стали контролювати кожен лікарняний лист, який видається.
Так само електро-, <clears throat> електронні рецепти. У двадцять третьому році електронні рецепти виписані тисяча шістсот двадцять, е, е, тисяча шістсот двадцять вісім електронних рецептів, це чотириста сім пацієнтів їх отримують. Це електронні рецепти, які, е, йдуть в основному по програмі «Доступні ліки». Ми, е, по цій програмі ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу нашим пацієнтам, що вони мають право по програмах медичних гарантій нашій, е, державі отримувати певні, певний перелік медичних препаратів, е, за кошти державного бюджету, і вони їх отримують, е, для підтримки свого <clears throat> е, е, здоров'я. В нашому закладі розроблений план інфекційного контролю і графіки їх виконання, щоквартально проводиться забір матеріалів е, між лабораторним центром дослідження бактеріологічні, органолептичні показники забруднення води і повітря по кожній амбулаторії. Сформовані і затверджені алгоритми обстеження населення на соціально значущі хвороби ВІЛ, туберкульоз, гепатит Б і С. <coughs> Кожним лікарем сформовані групи ризику по інфекційним і не по інфекційним захворюванням. Ведеться диспансеризація, як така, яка була раніше в радянські часи, вона відмінена, але знову повертаємося до того, що робота сімейного лікаря має полягати не в тому, щоб лікувати тих, хто до нього приходить, а до того, щоб планувати профілактичні заходи, для того, щоб люди, навчити людей підтримувати свій стан здоров'я на такому рівні, щоб допомога лікарів потребувалася якомога менше. За поточний рік вперше виявлені нові випадки. Гепатиту Б і С в нашій громаді шість випадків. Випадок один захворювання е, ВІЛ. Нові випадки туберкульозу два. Всі вони проходять амбулаторне лікування і обстеження, е, повністю забезпечені ліками. Від початку двадцять третього року проводиться максимальна цифровізація медичних документів і захист їх персональних даних при цьому. Введена посада менеджера по інформаційній безпеці. У двадцять третьому році на вимогу ен ес зе у весь середній медичний персонал був зареєстрований на платформі eHealth, отримав персональний доступ і електронні ключі для роботи в електронній системі. Всі медичні сестри пройшли навчання за спеціалізацією сестра медична загальної практики сімейної медицини. Лікарі адміністрації закладу постійно підвищують свій фаховий рівень на тематичних семінарах і вебінарах. сімдесят п'ять відсотків усіх лікарів і вісімдесят відсотків медичних сестер пройшли навчання на платформі Академії ен ес зе у введення найпоширеніших психічних розладів на первинному рівні медицини, що дало нам змогу заключити ще один додатковий договір у двадцять третьому році. Сума, по яку ми заробили по цьому договору, невелика, але враховуючи те, що ми це тільки починаємо, то це тридцять тисяч гривень, це власне сума, яку ми заробили на новому пакеті. <coughs> Фінансово-господарська діяльність закладу. У двадцять третьому році Е, Наш заклад мав укладений договір з Національною службою здоров'я України про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій первинна медицина, первинна медична допомога на початкову суму вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто одна тисяча вісімсот шістнадцять гривень. Протягом фінансового року сума відшкодування за надані медичні послуги зросла, оскільки збільшувалася кількість укладених декларацій. На кінець цього року вона становила дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень. Це сума, яка на мільйон триста е, з лишнім е, тисяч гривень вона е, була перевищена початково, і це дало нам змогу е, ці кошти перенаправити на е, укомплектування і обладнання е, т- з- амбулаторії «Смарагд», яка у нас відкрилася першого грудня. За ці кошти були <clears throat> закуплені офісні меблі, меблі медичного призначення, гематологічний автоматичний аналізатор, ноутбуки, мобільні телефони, принтери, е, <clears throat> медикаменти, лабораторні реактиви, контейнери для зберігання медвідходи, акумулятори і е, встановлення е, підйомника, який у нас е, є встановлений у Смарагдовому. У Смарагді. Чому він там потрібен був? Через те, що той пандус, який у нас там був, не відповідав е, нормам і інклюзії, і, і ми, е, це єдиний наш заклад, який повністю на сьогоднішній день відп- відповідає м, інклюзивним вимогам. Е, З бюджету Петрівської сільської ради на фінанс- функціонування нашого закладу було передбачено вісім мільйонів сімсот двадцять сім тисяч триста сім гривень. Станом на е, кінець року було використано е, е, сім мільйонів триста двадцять шість тисяч триста шістдесят чотири гривні. Таким чином, <clears throat> ми навіть не всі кошти, які передбачалися на фін- е, фінансування нашого закладу, використали в минулому році. сімдесят три відсотки коштів, були, е, які у нас були, були направлені на заробітну плату персоналу. Е, За кошти місцевого бюджету в повному обсязі фінансувалися комунальні видатки, е, <clears throat> пальне для наших автомобілів, пожежна сигналізація, встановлення пожежної сигналізації у в З П С М «Смарагд». Гуманітарна і благодійна допомога <clears throat> нашому закладу ми, ми отримали на загальну суму мільйон сімдесят три тисячі дев'яносто п'ять гривень. Це від шести надавачів допомоги. Е, Включали лікарські засоби, крім кисню, імунологічні препарати, вироби медичного призначення, генератори, продукти харчування на е, більше ніж на півмільйона гривень нам надавала організація сто відсотків життя. І в цьому році вони пообіцяли цю програму продовжити, і ми сподіваємося, що вони для нашої громади будуть надавати кожного місяця, так як і надавали минулого року. Ми просили збільшити по можливості кількість продуктових наборів і сподіваємося, що ми будемо отримувати по тисячі продуктових наборів кожного місяця. Дуже приємно, дуже така, особливо військовий час. Ми е, змогли відкрити в минулому році, з першого грудня запрацювала у нас нова е, амбулаторія в житловому комплексі «Смарагд» в Нових Петрівцях. Це нова, сучасна, абсолютно відповідає всім новим вимогам, вимогам інклюзії. Вона, це, вона розрахована на двох, роботу двох поки що лікарів. Це педіатр і е, в нас е, півставки терапевт і півставки сімейного лікаря. При, е, я думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб там працювало постійно три лікаря, ще одного сімейного ми плануємо туди посадити найближчим часом. Єдине, що в цій амбулаторії у нас вона забезпечена абсолютно всім новим абсолютно обладнанням, сучасним і меблями, і всім. Єдине тільки, що, що нас там не дуже добре, це відсутність опалення. І незважаючи на те, що на минулому тижні нам встановили ще одні тамбурні двері для того, щоб зберігалося тепло, але без, без постійного опалення там досить холодно і проходить час, година-півтори кожен день перед тим, як вона нагріється до такої температури, щоб вона була комфортна для роботи. Ну, ми е, переживаємо там першу зиму. В принципі, це єдина поки що проблема е, з теплом. Будемо дивитися, яким чином це можна буде в наступному році, можливо, щось якось змінити. І, і <clears throat> хочу сказати ще така невеличка статистика. Позитивний, позитивний плюсик в нашому в двадцять третьому році, який ми побачили для нашої громади. Всі ви знаєте, що приріст населення завжди говорить, є позитивний приріст населення і негативний приріст населення. Якщо у нас смертність в нашій громаді переважає народжуваність, це говорить про старіння нашої громади і про те, що громада потихеньку починає угасати. Та? Це в будь-якій країні і в будь-якій громаді. Так ось в двадцять другому році у нас по наших амбулаторіях було зафіксовано Свідоцтв про смерть сто шістдесят сім, а новонароджених сто один, то в двадцять третьому році у нас видано свідоцтв про смерть сто двадцять чотири, а задекларовано новонароджених сто тридцять одна. Через те я хочу, я хочу, е, з таким обережним оптимізмом сказати, що в нашій громаді все-таки буде все добре, у нас народжуються діти, вони до нас приходять, вони, е, досить непогано, <clears throat> досить непогано у нас почали декларуватися в новій амбулаторії. Спочатку із першого грудня у нас кількість підписаних декларацій збільшилася в цілому на чотириста шістдесят одиниць. І це, е, я сподіваюся, що це, е, показник і росту, і кількості людей в нашій громаді, і довіри до нашої громади, і взагалі показник того, що наша громада жива і, е, буде розвиватися надалі. У мене все. Дякую за увагу. Якщо є запитання, я готова
Дякую.
Дякую вам. Да.
відповісти.
Дякую. Нема?
Так, будь ласка, запитання будуть до Людмили Олександрівни.
Дякую.
Ем, м, А с- скажіть, скажіть мені, будь ласка, скільки зараз за цей час в Смарагд м, до лікарів декларації укладати прийшло пацієнтів?
Давайте на голосування, пані голово.
У нас, е, сто декларацій вже в, е, педіатрів і сто сімдесят сімейного лікаря нових.
Угу. Саме там плюс сто і сто.
І це ще, е, просто це ще не всі, бо дуже багато тих, хто до нас приходить, у їх, е, або неправильні якісь дані в попередній декларації, і вони просто не можуть зразу, е, переукласти. Тобто є час, які декларації просто чекають укладання.
Угу. Добре, дякую.